Треба було кросовки взяти.
Отак, ні, отак, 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 і до кінця тримаємо.
Ну зараз ще ні.
Ні, ще зараз розслаб. Розслаб, розслаб. Ми ще воду, ми ще воду заряджаємося.
Поломимо, мости поломимо.
Ми вам заплатимо, ми вам заплатимо.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
Заплатимо, заплатимо, за все долярами, за все долярами.
Не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
Заплатимо, заплатимо, за все баняками, за все баняками.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
Заплатимо, заплатимо, зубними щітками, зубними щітками.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
Заплатимо, заплатимо, за всіми грошами, за всіми грошами.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
Заплатимо, заплатимо, тим крайнім дитятком, тим крайнім дитятком.
Не хочемо, не хочемо вашої зарплати, вашої зарплати.
А ми мости поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо. То яке
Таня вкрала, Женьку вкрала.